Дивлюсь Сімпсони, ну, що універсальний мультик взагалі і для дорослих, і для дітей. Дивився зараз серію 29-го сезону. Там де Барт Сімпсон читав про Сімзи. А так о, мені ще сподобався прикол, що е, згадується крильяр Кіплінг, типу. Е, е, там Маулі, типу, нецензурований і він напускав слонів на індійців, типу, редяр, який був расистом. Цікаво, як Марч Сімсон, жінка Хомера читає книжку і в ній описано, як там, Коротше, як сміються з книги, що там де жінка, яка типу щось там жіноче тебе торопиться.